Я Катерина Богданович.
Я Валерія Богданович.
Ми учениці Іванківського ліцею Іванківської селищної ради. двадцять четвертого лютого нас розбудили батьки і сказали, що почалася повномасштабна війна. Ми зібрали трохи речей і поїхали в село до бабусі й дідуся, думаючи, що в селі буде краще.
З того часу ми не могли виїхати із села. Було дуже страшно. Навкруги було чути вибухи, свист ракет, гул гелікоптерів та літаків. вісімнадцятого березня ми виходили з окупації через ліс вночі. Допомогли нам розвідники Збройних сил України.
Ми йшли по лісу дев'ять кілометрів. З собою ми взяли лише по одному рюкзаку з найнеобхіднішим. Нам також доводилось сидіти в бліндажах і чекати, поки трохи затихне, аби продовжити шлях далі. В руках у мене постійно була моя улюблена іграшка – це песик, він мене заспокоював.
Вийшовши з окупації, ми почали звикати до нормального життя, без обстрілів, зі світлом та теплом.